Вітаю вас, шановне товариство. У мене до вас є декілька питань. Питання номер один. Чи ви в курсі, що автор відомого роману «Робінзон Крузо», письменник Даніель Дефо, є одним із засновників британської спецслужби, британської розвідки? Хороше питання, правда? Друге питання. Чи ви в курсі, що перший чоловік української поетки Анни Ахматової Ніколай Гумільов був розстріляний більшовиками не за поезію? Він насправді працював на розвідку Російської імперії. І в 1913 році чомусь поїхав до Африки, якраз перед початком Другої світової війни. От, так що більшовики його розстріляли не за поетичні твори. От. Ну і третє питання. Ви вже зрозуміли, що <laughs> сьогодні буде розмова йти про політичну розвідку. Оце насправді дуже цікавий термін – політична розвідка, і він є дуже важливим як в політичних дослідженнях, так і в публічному управлінні, безумовно. Ну, взагалі, поняття розвідка, ну, від слова розвідувати, тобто отримувати якісь відомості, отримувати інформацію, знання і так далі. Західна європейська, зокрема англомовна концепція, оперує терміном intelligence. Ну, це те саме, в принципі. От, і коли ми говоримо про intelligence service, то означає, що це розвідка, по суті. От, в побутовому розумінні поняття розвідка має на увазі таємне якесь обстеження і отримування, знов-таки таємно, переважно отримувати певну інформацію, певні дані. От, ну, є два підходи до розуміння терміну розвідка. Перший підхід, що розвідка – це мистецтво добування, опрацювання інформації різного роду. Ну, в принципі, правильно. Другий підхід. Під розвідкою розуміють збирання інформації, оцінку її вірогідності і об'єднання окремих фактів в аналітичну картину. Це ж є правильно. Так що, бачите, один підхід такий, що це мистецтво, а другий підхід, що це наука, тобто аналітика. Ну, насправді, як на мене, треба поєднувати два цих підходи в один, що політична розвідка, зокрема, це і наука, і мистецтво. От, Таким чином, виходячи з цих двох концепцій, є вже така типологія в сучасній науці, в аналітиці, що сучасна розвідка поділяється на політичну, військову, економічну і науково-технічну. Я би додав до цього ще соціально-гуманітарну. Чому? От, тому що в умовах формування інформаційного суспільства ми бачимо гуманітарні чинники, тобто ментальність, зокрема, етнічна психологія, етнополітологія, <laughs> етноекономіка, там, етновійськова справа вирізняються. Тому, як на мене, типологія сучасної розвідки має складатися з таких компонентів: політична розвідка, військова, економічна, науково-технічна і соціально-гуманітарна або соціогуманітарна. От, якісною відмінністю політичної розвідки є спрямованість на політичні системи. Політичні системи, їх структурні компоненти і так далі. Ну і, звичайно, що на ті політичні процеси, які відбуваються в рамках політичної системи. От, так що можемо зрозуміти, шановне товариство, що сучасні підходи, наукові підходи характеризують політичну розвідку як здобуття і опрацювання державними і недержавними структурами інформацію про свою і чужі політичні системи, а також таємний вплив на політичні процеси, які в них відбуваються. І цей вплив – це не тільки аналітика, не тільки дослідження, а, безумовно, і втручання. І втручання в діяльність політичних систем, ну, військових, економічних систем і так далі, і так далі. Що є об'єктом, зокрема, політичної розвідки, шановні друзі? Об'єктом політичної розвідки є все суспільство. Ну, це зрозуміло. Але в першу чергу сфера регулювання його життєдіяльності, тобто політичні структури, політичні процеси і так далі. Що є предметом політичної розвідки? Предметом політичної розвідки є інформація про політичне, соціально-економічне, моральне становище, військовий потенціал, політичне життя, про рівень підтримки влади населенням, тобто громадянами. От, так що, в принципі, ви бачите, що Практично всі питання, які пов'язані з функціонуванням політичної системи, політичними структурами, політичними відносинами, політичною свідомістю і політичною діяльністю, це є предметом діяльності політичної розвідки. От, і за змістом ця інформація, безумовно, має стратегічний характер. Але в багатьох питаннях вона містить елементи тактики, як говорять аналітики. От, і це теж є правда, тому що регулювати ті чи інші аспекти політичної системи своєї власної і іншої якимось чином треба. Так? Треба здійснювати якісь впливи у бажаному для нас напрямку. Так що ви бачите, що і стратегічні підходи, і тактичні підходи. От. Ну, коли ми говоримо про рівень розвідки, рівень політичної розвідки, то ми можемо глобальний рівень, або міждержавний, або світовий. Всі ці три терміни, вони правильні. Загальнонаціональний, державний рівень і внутрішньо державний, внутрішньонаціональний рівень. Тобто три рівня розвідки. Хоча, безумовно, і регіональні компоненти теж є важливі, і внутрішні, що у нас відбувається, скажімо, наприклад, вплив угорських спецслужб на Закарпатті, на сепаратизм, на угорські організації. Він є безумовно. Та, так само, як російський фашизм здійснює вплив на російськомовне населення на сході України, на півдні України і так далі, значить, відповідно, треба тим займатися. Ну, воно межує з поняттям контррозвідка, тобто діяльність спрямована проти роботи ворожої розвідки на вашій власній території. Але, в принципі, ось така от специфіка є. Загалом треба розрізняти, шановні друзі, розвідку як діяльність і розвідку як структуру. Тобто діяльність – це процес, так? Процес, реальний процес із забезпеченням політичного керівництва специфічною інформацією. І розвідка як структура, так? Як організаційна структура. А це що? Це спецслужби, які займаються якраз здобуттям тієї інформації, аналізом цієї інформації, от, ну і доповіддю вищому керівництву держави, а потім і здійснення і відповідних спецоперацій після ухваленого рішення. От. Так що, в принципі, ми можемо говорити, що розвідка переважно розвивалася на рівні держави. Але В сучасних умовах практично всі транснаціональні корпорації мають свої розвідки. От, мають свої розвідки, значить, і інші структури і так далі. От, зрештою, якщо ми згадаємо історію і побачимо, як, скажімо, Англія завойовувала собі колонії, наприклад, в Індії, от, тим самим займалася і Голландія, там і інші країни. От, оця епоха колоніальних завоювань, то ці завоювання здійснювали не держави, а, значить, приватні структури. Значить, Вест-Індійська, Ост-Індійська компанія бізнесова, тобто бізнес ішов туди, а потім туди приходили державні структури. Тобто ось такий от варіант теж важливий. Ну і зараз, коли ми говоримо про приватні військові компанії, от, ви ж не будете дивуватися тому, що якщо є приватна військова компанія якась, от, там рашистська чи якась інша, то ви ж не будете дивуватися тому, що там має бути розвідка. Ну, це зрозуміло, да, бо це ж військова компанія, так? І коли ми говоримо про транснаціональні корпорації, крупні, діяльність яких виходить за межами їх власної держави, то, безумовно, транснаціональні корпорації мають свою розвідку, мають свою контррозвідку, і вони зацікавлені в тому, щоб впливати на ті чи інші держави, щоб їм там ліцензії давали, там податки, значить, належні, значить, зменшували, скажімо, тобто лобіювали ваші інтереси, якщо ви там власник цієї транснаціональної корпорації. От, так що, в принципі, ми чітко можемо говорити, що в умовах глобалізації, коли вплив держав падає, зменшується, то збільшується вплив глобальних організацій, транснаціональних організацій, а відповідно у них є теж свої структури. Ну і тут ми можемо сказати, що є зовнішня розвідка, служба зовнішньої розвідки, от, і є служба внутрішньої розвідки. От, але це тема вже є для окремої розмови. Но в будь-якому випадку, шановні друзі, ми маємо розуміти, що розвідка – це не тільки отримування інформації, переробка інформації і так далі, але це і реальний вплив на політику.